7. Виконання зобов'язань. Виконання зобов'язання – це здійснення боржником тієї дії, яку має право вимагати від нього кредитора на підставі зобов'язання, що існуючі вимоги до виконання зобов'язань визначають, насамперед, принципи, закріплені в законі основоположні засади, відповідно до яких будується правове регулювання реалізації суб'єктивних прав і обов'язків у цих правовідносинах. У літературі називають різні принципи виконання зобов'язань, найчастіше згадують принцип належного виконання зобов'язань, крім того, вказують на існування принципу співпраці, який передбачає, що сторони мають не тільки виконувати зобов'язання належним чином і реально, але й створювати контрагенту найбільш сприятливі умови і надавати допомогу в цьому. Називають також принцип Л, який передбачає взаємне врахування економічних інтересів контрагентів, та принцип реального виконання зобов'язання, суть якого полягає в тому, і стягнення неустойки, штрафу, пен та битків не позбавляє боржника обов'язку й виконання зобов'язання в натурі. Ст. Ст. 552, 622 ЦК. Деякі автори вказують також на принцип стабільності зобов'язань, посилаючись при цьому на норми ЦК, що передбачають неприпустимість односторонньої відмови від виконання зобов'язань і односторонньої зміни їх умов 2. Однак, усі названі принципи навряд чи варто виокремлювати, зокрема, реальне виконання зобов'язання охоплюється поняттям виконання зобов'язання належним чином. Що стосується принципу економічності, то в умовах переходу до ринкових відносин економічність є поняттям відносним, оскільки кожен з їх учасників, як правило, сам визначає, що йому вигідно, а економічні інтереси сторін часто протилежні. Стабільність договірних зобов'язань – це швидше не принцип їх виконання, а певна тенденція розвитку договірних відносин. Таким чином, можна зробити висновок, що визначальним є принцип виконання зобов'язання належним чином, який містить низку вимог щодо його реалізації. Орієнтири визначення загальних умов належного виконання зобов'язань встановлюють ст. Ст. 526 545 ЦК, аналіз котрих дозволяє зробити висновок, що зобов'язання мають виконуватися 1. Щодо належного предмету зобов'язання, 2. Належними сторонами, 3. У належний строк, 4. У належному місці, 5. Належним способом і з належним оформленням.
Предмет виконання – це певні матеріальні або духовні блага, у зв'язку зі створенням або передачею яких було встановлене зобов'язання. У предметі виконання виражаються найбільш істотні обов'язки боржника з належного виконання договірного зобов'язання. Це пов'язано з тим, що від належного виконання зобов'язання щодо його предмета залежить питання набуття кредитором саме тих благ, заради яких він вступив у договірні відносини. Розрізняють виконання зобов'язання залежно від властивостей речей, що є їх предметом, виконання грошових зобов'язань, а також виконання альтернативних і факультативних зобов'язань. Якщо кредитору повинна бути передана індивідуально визначена річ, то зобов'язання може бути виконане тільки шляхом надання саме цієї речі. Якщо зобов'язання є родового характеру, то воно вважається належно виконаним при передачі боржником відповідної кількості предметів цього роду. Загальним правилом є виконання зобов'язання повністю у повному обсязі. Тому кредитор має право не приймати від боржника виконання його обов'язку частинами, якщо інше не встановлено договором, актами цивільного законодавства або не випливає із суті зобов'язання чи звичаїв ділового обороту. Згідно зі ст. 524, 533 ЦК грошові зобов'язання мають бути виражені у вітчизняній валюті, тобто в гривнях. Виняток з цього правила допускається тільки у випадках, прямо передбачених законодавством. Проте, оскільки суб'єкти зобов'язань мають можливість визначення у зобов'язанні грошових еквівалентів в іншій валюті, виникає потреба коригування цін на момент виникнення зобов'язання і на момент його виконання. У зв'язку з цим Ч. 2 ст. 533 ЦК містить спеціальне правило, за яким якщо у зобов'язанні визначен грошовий еквівалент в іноземній валюті, сума, що підлягає сплаті у гривнях, визначається за офіційним курсом від 6 й 5 валюти на день платежу, якщо інший порядок її визначення не тангжлений договором або законом чи іншим нормативно-правовим актом. Використання іноземної валюти, а також і платіжних документів в іноземній валюті при здійсненні розрахунків за зобов'язаннями на території України, за загальним правилом забороняється. Ст. 533 ЦК. Декрет Кабінету міністрів України від 19 лютого 1993 р. Номер 1593 про систему валютного регулювання та валютного контролю.
Використання іноземної валюти на території України як засобу платежу потребує отримання індивідуальної ліцензії Національного банку України, крім випадків, прямо передбачених законодавством, наприклад, правилами використання готівкової іноземної валюти на території України, затвердженими постановою правління Національного банку України від 26 березня 1998 р. Номер 119, сума, що виплачується фізичній особі за грошовим зобов'язанням, пропорційно збільшується у разі збільшення встановленого законом неоподатковуваного мінімуму доходів громадян. Це положення стосується, зокрема, випадків виїмат особі сум відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю, витрат за договором довічного утримання, догляду тощо, якщо внаслідок виплати збільшеної суми сторона, яка зобов'язана провадити ці виплати, втрачає вигоди, на одержання яких вона могла розраховувати при укладенні договору, на вимогу цієї сторони договір може бути розірваний за рішенням суду. Ч. 2 ст. 535 ЦК. При цьому згідно зі ст. 653 ЦК сторони не вправі будуть вимагати повернення того, що було виконане ними за грошовим зобов'язанням до моменту розірвання договору, якщо інше не встановлене договором. За користування чужими грошовими коштами боржник зобов'язаний дачувати якщо інше не встановлено договором між фізичними особами. Розмір процентів за користування чужими грошима встановлюється договором або актом цивільного законодавства. З її слід зрізнять грошима і проценти за прострочку виконання зобов'язання, пені, котрі є формою цивільно-правової відповідальності, та чи інша кваліфікація процентів має істотне практичне значення. Несплата, прострочення сплати боргу тягне за собою можливість стягнення з боржника неустойки, штрафу, пені за порушення зобов'язання, тоді як штрафні санкції за несплату або прострочення сплати майнових санкцій не застосовуються. Підставами визначення правової природи процентів у кожному конкретному випадку є договір або прямий припис закону. Окремим випадком виконання грошового зобов'язання є розрахунки та виконання грошового зобов'язання у повному обсязі. У цьому разі сплачена сума погашає вимоги кредитора у такій черговості: 1. Відшкодовуються витрати кредитора, пов'язані з одержанням виконання. 2. Сплачуються проценти і неустойка. 3.
сплачується основна сума боргу. Втім, договором сторін може бути встановлена інша черговість розрахунків, залежно від предмету виконання. Зобов'язання можуть бути конкретно визначеними, альтернативними або факультативними. Конкретно визначені зобов'язання стосуються певного блага, предмету, який має бути наданим боржником кредитору. Під альтернативними зобов'язаннями маються на увазі такі зобов'язання, за якими боржник повинен здійснити одну з двох або декількох дій. Наприклад, у договорі купівлі-продажу може бути передбачено, що продавець передасть покупцеві одну з двох рівноцінних речей, які є у нього для продажу. За зобов'язаннями із завдання моральної шкоди боржник, особа, яка завдала моральної шкоди, зобов'язана відшкодувати її грішми, іншим майном або в інший спосіб. Ст. 23 ЦК. Боржник має право вибору предмета зобов'язання, якщо інше не встановлено договором, актами цивільного законодавства, не випливає із суті зобов'язання або звичаїв ділового обороту. Альтернативне зобов'язання слід відрізняти від факультативного, за яким боржник зобов'язується до здійснення певної дії вчинити замість цієї дії іншу, також вказану у зобов'язанні дію. З цими питаннями пов'язана також замша виконання, яка на відміну від факультативного зобов'язання має місце тоді, коли за відсутності такої умови в самому зобов'язанні кредитор замість дії, яку зобов'язаний був здійснити боржник, приймає іншу дію як сурогат виконання. При цьому заміна виконання допускається тільки за згодою кредитора, а зобов'язання вважається виконаним у момент, коли кредитор прийняв заміну виконання. Належними мають бути суб'єкти виконання. Боржник зобов'язаний вшзнати свій обов'язок, а кредитор прийняти виконання особисто, якщо інше не встановлено договором або законом, не випливає із суті зобов'язання чи звичаїв ділового обороту. При цьому кожна зі сторін у зобов'язанні має право вимагати доказів того, що обов'язок виконується належним боржником або виконання прийняться належним чи уповноваженою на це особою, і несе ризик наслідків, наприклад, вчинення дій особою, що діяла без повноважень або з перевищенням повноважень, не пред'явлення такої вимоги. Ст. 527 ЦК. Виконання обов'язку може бути покладене боржником на іншу ТЖ 2 6 Y передоручення виконання, якщо з умов договору, положень актів цивільного законодавства або суті зобов'язання не випливає обов'язок боржника виконати зобов'язання особисто. У цьому разі кредитор зобов'язаний прийняти виконання, запропоноване за боржника іншою особою, якщо особа, на яку боржник поклав обов'язок виконання зобов'язання, представник, не виконала або неналежним чином виконала його, цей обов'язок боржник повинен виконати сам. Загальним правилом є виконання зобов'язання іншою особою зі зазвичай, на прохання боржника. Проте закон передбачає випадок, коли інша особа може задовольнити вимогу кредитора без згоди боржника, згідно з ст. 528 ЦК. Таке допускається у разі виникнення небезпеки втратити право на майно боржника, право оренди, право застави тощо, внаслідок звернення кредитором стягнення на це майно. У цьому разі до іншої особи переходять права кредитора у зобов'язанні і застосовуються положення ст. 514 521 ЦК. Має особливості виконання договорів у зобов'язаннях з декількома 1 щ 1 так звана множинність осіб. Цьому питанню присвячені ст. 540 544 ЦК. За загальним правилом зобов'язання з множинністю осіб є частковими, іншими словами, JHCUW у зобов'язанні беруть участь кілька кредиторів або кілька боржників. Кожний із кредиторів має право вимагати виконання, а кожний із боржників повинен виконати обов'язок у рівній частині, якщо інше не встановлено договором або актами цивільного законодавства. Солідарний обов'язок або солідарна вимога виникають у випадках, встановлених договором або законом, зокрема у разі неподільності предмета зобов'язання. Суть їх полягає в тому, що кредитор або будь-який з солідарних кредиторів за їх множинності вправі вимагати виконання зобов'язання від будь-якого з солідарних боржників чи від усіх них спільно, або від боржника за активної множинності, не тільки в частині боргу, як це має місце у часткових зобов'язаннях, але й повністю. У разі солідарної вимоги кредиторів кожний із кредиторів має право пред'явити боржникові вимогу в повному обсязі. До пред'явлення вимоги одним зі солідарних кредиторів боржник має право виконати свій обов'язок будь-кому із них на свій розсуд. Виконання боржником свого обов'язку одному з солідарних кредиторів у повному обсязі звільняє боржника від виконання решті солідарних кредиторів. Солідарний кредитор, який одержав виконання від боржника, зобов'язаний передати належне кожному з решти солідарних кредиторів у рівній частині, якщо інше не встановлено договором між ними. У разі солідарного обов'язку боржників кредитор має право вимагати виконання обов'язку частково або в повному обсязі як від усіх боржників разом, так і від будь-кого з них окремо. Солідарні боржники залишаються зобов'язаними доти, доки їхній обов'язок не буде виконаний у Повному обсязі. Виконання солідарного обов'язку у повному обсязі одним із боржників припиняє обов'язок решти солідарних боржників перед кредитором. Боржник, який виконав солідарний обов'язок, має право на зворотну вимогу, регрес, до кожного з решти солідарних боржників у рівній частині, якщо інше не встановлено договором або законом, за вирахуванням частини, яка припадає на нього. Ст. 544 ЦК. Медешсон строк, термін. Якщо у зобов'язанні встановлений строк його виконання, певний період у часі, зі спливом якого пов'язана дія чи подія, що має юридичне значення, то воно підлягає виконанню у цей строк. Якщо у зобов'язанні встановлений термін його виконання, певний момент у часі, із настанням якого пов'язана дія чи подія, що має юридичне значення, то воно підлягає виконанню у цей херщ зобов'язання, строк виконання якого визначений вказівкою на подію, яка неминуче має настати, підлягає виконанню з настанням цієї події, якщо договором не встановлений строк його виконання, або якщо один визначений лише моментом до запитання, то згідно з ст. 530 ЦК кредитор має право вимагати виконання, а боржник виконати зобов'язання і який шлях, однак з метою охорони інтересів боржника, для якого вимога кредитора про негайне виконання зобов'язання може виявитися складною, закон ЛДЄ боржники право виконати зобов'язання у 7-денний строк від дня вимоги про виконання застосовується в тих випадках, коли негайне виконання випливає зі суті встановлених договором зобов'язань, наприклад, річ була залишена на зберігання без зазначення строку, вона має бути повернута на першу вимогу негайно. Закон допускає дострокове виконання зобов'язань, боржник має право виконати свій обов'язок достроково, якщо інше не встановлено договором, актами цивільного законодавства або не випливає зі суті зобов'язання чи звичаїв ділового обороту. Ст. 531 ЦК. За загальним правилом, можливість виконання залежить від того, в чиїх інтересах встановлений строк, термін виконання кредитора чи боржника. Якщо він встановлений в інтересах кредитора, наприклад, зберігання на певний строк, то кредитор має право вимагати дострокового виконання, а боржник проявляти таку ініціативу не має права. Якщо ж строк встановлений в інтересах боржника, договір позики, то боржник може виконати зобов'язання достроково, а кредитор не має права вимагати дострокового виконання. 4. Для того, щоб виконання вважалося належним, треба, щоб воно відбулося у належному місці, яке визначається договором або актами цивільного законодавства. Воно може також випливати зі суті зобов'язань чи звичаїв ділового обороту. Згідно з ІС 532 ЦК безумовна перевага у визначенні місця виконання надається договору між сторонами, у разі, коли місце виконання зобов'язання не встановлено у договорі, виконання провадиться за зобов'язанням про передання нерухомого майна за місцезнаходженням цього майна, б. За зобов'язанням про передання товару, майна, що виникає на підставі договору перевезення, за місцем здавання товару, майна перевізникові, в. За зобов'язанням про передання товару, майна, що виникає на підставі інших правочинів, за місцем виготовлення або зберігання товару, майна, якщо це місце було відоме кредиторові на момент виникнення зобов'язання, за іншим зобов'язанням за місцем проживання кредитора, якщо кредитором є юридична особа, за і місцезнаходженням на момент виникнення зобов'язання, якщо кредитор на момент виконання зобов'язання змінив місце проживання, місце знаходження і повідомив про це боржника, зобов'язання виконується за новим місцем проживання, місцезнаходженням кредитора з віднесенням на нього всіх витрат, пов'язаних зі зміною місця виконання, за іншими зобов'язаннями за місцем проживання, місцезнаходженням боржника. Зобов'язання має виконуватися належним способом і з належним оформленням. Ця вимога означає, що зобов'язання має виконуватися боржником шляхом вчинення дій, що складають його зміст. При цьому боржник має право виконати свій обов'язок шляхом внесення належних з нього кредиторові грошей або цінних паперів у депозит нотаріуса в разі відсутності кредитора або уповноваженої ним особи в місці виконання зобов'язання, б. Ік сеління, ік ПТЖ 2 Е або уповноваженої ним особи від прийняття виконання або в разі іншого прострочення з їхнього боку, в відсутності представника недієздатного кредитора, передача грошей або цінних паперів в депозит нотаріуса проводиться за місцем виконання зобов'язання. Ст. 537 ЦК, Ст. 85 Закону про нотаріат. Виконання зобов'язання внесенням грошей, цінних паперів у депозит припиняє його незалежно від того, чи отримав кредитор внесені в депозит гроші, цінні папери, чи ні. Наявністю особливостей характеризується зустрічне виконання зобов'язань, котре має місце при взаємних зобов'язаннях, під якими маються на увазі такі правовідносини, де кожний учасник є кредитором і боржником одночасно, згідно зі ст.
зі ск виконання свого обов'язку однією зі сторін, яке відповідно до норм зумовлене виконанням другою стороною свого обов'язку, є зустрічним виконанням зобов'язання. При зустрічному виконанні зобов'язання сторони повинні виконувати свої обов'язки одночасно, якщо інше не встановлено договором, актами цивільного законодавства, не випливає зі суті зобов'язання або звичаїв ділового обороту. У разі невиконання однією зі сторін у зобов'язанні свого обов'язку ЕПДЖ, заджне явно ТЛДЖ чавого обов'язку у встановлений строк, термін, або її конає не в повному обсязі, друга сторона має право зупинити виконання свого обов'язку або відмовитися від його виконання частково або в повному обсязі. Прийнявши виконання зобов'язання, кредитор повинен на вимогу боржника видати йому розписку про одержання виконання частково або в повному обсязі. Якщо боржник видав кредиторові борговий документ, кредитор, приймаючи виконання зобов'язання, повинен повернути його боржникові. У разі неможливості повернення боргового документа кредитор повинен вказати про це у розписці, яку він видає. Документ, що підтверджує виконання зобов'язання, може бути складений у довільній формі, але в деяких випадках його реквізити встановлюються нормативними актами про відповідні види договорів, наприклад, щодо договорів поставки, перевезення та ін. Якщо кредитор відмовляється документально засвідчити виконання зобов'язання, повернути борговий документ чи видати розписку, боржник має право затримати виконання зобов'язання, доки кредитор не змінить своєї позиції, оскільки затримка виконання у цьому випадку виникає з вини кредитора, він вважається таким, що прострочив, що тягне настання негативних для нього наслідків. Ст. 613 ск.